Всім привіт! Дякую, хто підписується, дивиться мої відео. Як і обіцяв, знімаю відео продовження з Уралом. Що за цей час змінилося з ним? Він уже у мене знаходиться. Вже процес ремонту, налаштування продовжується. Єдине, що мені потрібно, там такі є бочечка така інтертуловська для мийки різними хімічними засобами або бензином чи солярою. То ця штучка потрібна, бо двигун треба відмити від того нагару, того і масляного, того і такого налипшого того бруду з мастилом, з бензином, то все, ті соплі відмити треба. Це треба зробити. Ну і, звичайно, розколхозити, напевно, щиток зніму, тріснувший. Зараз поки щиток потрібно зняти. Оцей. Він, до речі, що цікаво для мене, да, що він в кольорі. Камера так чітко не передає, звичайно, але він є в кольорі мотоцикла. Тобто, скоріш за все, хоча його виготовили окремо на замовлення, да, там десь склепали, да, на такому заводі, видно от, ці зварні точечки. От, але при цьому його фарбували фарбою, яка є ну, на мотоциклі. Ось так. Тобто гарно попали. Тому, скоріш за все, треба буде зняти цей щиточок і відправити на підбір фарби, щоб оці нюанси, те, що я розповідав на стрімі, ну, якби пофарбувати, зачистити і зафарбувати. Це так само в колясці потрібно. Зараз я покажу, тут трошечки проблема. Здається, все правильно роблю, але воно чогось погано працює тут. От. І тут потрібно пофарбувати. Тому треба підібрати спочатку фарбу. От таки підточкувати де-не-де, а тут потрібно більше попрацювати. Спочатку пошліфувати і обробити від іржі, можливо, кислотничком пройтися, потім задути. Тут практично коврик стоїть, але все рівно це потрібно зробити. Ну і коли закриваємо, то потрібно добре стукнути. Ось так. Що потрібно зробити? Що ще? Відмити, поміняти всі резинки, які є пошкоджені, порвані. Бажано і ці замінити. Круїз-контроль цікавий, цей треба замінити. Хоча, кому може подобається, він просто такий <laughs> цікавий. Не знаю, з якого шланга чи що. Ось. Цікава тут електрика, електропроводка. Це Одіта в такий кембрик. Видно тут навіть розмір кембрика цього. Зараз типа термоусадки, але він такий, як, вибачте за руки, бо фарбував, то трошечки грязні. От, він такий, якби втряпчаний, такий тряпчана якась та, яка, не знаю на що нагадує вона. Ось, відмити, налаштувати до кінця, натерти, замінити втулки амортизаторів, і можна буде вже повністю повноцінне відео вже з шикарним Уралом знімати. Тому що на даний момент він так виглядає, ну як стояв у діда, да, в гаражі. До речі, напишіть, чи потрібно зняти оцей щиток. Ну, викинути його, ну як, зняти з мотоцикла чи залишити на мотоциклі. Ось так. Ну і вишенькою на торті хочу показати, як він працює, якщо вдасться, бо тут трошки з бензином ще. Ага, з бензином тут неполадки. Чому? Тому що тут, бачите, трішечки перегинається шланг. Він перегинається, це раз, а друге, щось на правий карбюратор погано поступає паливо. Але зараз спробуємо. Ну, я дивлюся, що воно ніби тече, але тече. Але в лівий краще тече, бачите? Ну, це доки тут нажимаєш, зараз побачу, як буде текти туди. Так, і все, нас тут підкачав. Тепер тут так само. О, тут нормально тече, але я не знаю, чи воно тече, коли самотьоком. Один у мене є знайомий, який читав книжку при мені і казав, самольотиком тече. От, все нормально, підкачує. Ну, буває, можливо, голка западає в самому поплавково, да. Можливо, вона там затупилася або неправильно попала в це. Я розбирав його, то вже тепер нормально. Зараз зроблю маленьку паузу, треба відійти, бо ключа я бачу, що не взяв. Зараз прийду, поки хай. Я все рівно його, ну, не прогрівав, він холодний стоїть, то я нічого не робив. І зараз прийду, так само покажу. Так, прийшов я з ключиком. Подобається мені, що тут збоку вставляється ключик. Так, тут у нас є замок, як не знаю, чи то... О, ну так, як і у всіх Уралів. Замок барахлить. Нормально. Ну що, спочатку треба підкачати чуть-чуть ножкою бензин. Я думаю, цього достатньо. От, холодненький, все порядок. Працює і пробуємо. Ну, бачите, я налаштував малі холості, то він хоче більше газу. Ну, я попробую без газу. Ну, давай, давай. Ну, чуть-чуть дамо йому.
Нормально. Давай, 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 не глохни, не глохни. О. Сьогодні приїжджав один хлопчина по одну детальку до мене. Каже, дуже тихо мотор працює. Ну, справді, він тихенько працює. Без посторонніх шумів, без зайвих шумів. Ось. Видно по траві, як гарно гупають ці самопальні з нержавійки. Ну, не геть ідеально працює. Послухайте. А, пахне як. А ну, чи достатньо холостих тепер? Ну, може, коли прогріється, краще буде. Ні, він хоче більше холостих, бачите. Ну, може, чуть-чуть йому. Так працює, але ну, не вистачає йому для... Нормально, нормально. Може там тросики чуть-чуть підрегулювати, може. Може свічка одна погано палить. Бачите, це все треба повідмивати. І звичайно, оце. Йой-йой-йой. В маслі.
Клас. Бензин, бензин, бензин. Ну хай закінчується. Не будемо його напрягати. Ним треба їздити, а не оце дерчать отут під гаражом. <laughs> Ось такий Уральчик. Ну, класно, мені подобається. Пару годин там регулювання було з ним. До речі, чомусь відео показує його темнішим, ніж в реальності. В реальності він виглядає, ну, вам показує морську хвилю, да, морська волна, колір, а насправді він такий, я б сказав, ближче <laughs> до зеленого такого. Він тут, камера передає синюватий відтінок, а насправді він зеленковатий. Можливо, я позичу у Лени своєї телефона і покажу, якщо її телефон показує, передає краще, ну, оригінальний колір його, то покажу вам. Ось так. Ну що, відмити, доналаштувати, замінити свічки, устранити оцей недолік з бензином, замінити оцю переливочну трубку на коротшу, правильно все зробити. Що ще? Замінити ці резинки, десь замовити. Можливо, хто має, куплю у вас. Здається, на дві сторони, да, на дві сторони. Ну, цю можна і залишити. А оцю теж треба поміняти. Ось так. Ну і будемо займатися. От такий план робіт. До речі, тут уже з цього режиму не можу вийти назад на себе. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду вдячний вам за підтримку канала переглядами і коментарями. Ну, не забудьте також, якщо сподобався звук двигуна, як він працює, поставити лайк. Підписуйтесь, буде далі відео виходити з цим Уралом. Надіюсь, покатушки знімемо цього щиточка, проїдемося, покажу, як він буде їхати вже по бездоріжжю десь в лісі. До нових зустрічей! Підписуйтесь на Retromotoua.